Ви знов на моєму каналі Petr Novar. Щиро вітаю всіх глядачів та підписників каналу. Та сьогодні рубрика «Репортаж з хостарію». Запрошую всіх та йдемо разом. Сьогодні прибули дві нові хости. Це хоста Heatwave Germany і The Queen. Час зйомки 27 вересня 2024 року. Сьогодні 27 вересня 2024 року я отримав дві молоденькі хости. Це хоста The Queen, ось вона, і друга хоста Heatwave Germany. Отакі дві молоденькі красуні. З закритою кореневою системою. Зараз розпакую і подивлюсь, яка там коренева система. І буду висаджувати. Ці дві хости будуть висаджені в різних хостаріях. Про це я розповім вам докладніше в других сюжетах. Сюжет завершився. Його ви вже подивились. Якщо було цікаво, натисніть вподобайку. Якщо ще не підписались на канал, підпишіться та заходьте на канал знову. Чекаю вас.